Був би у вас нормальний канал, може би і сказали.
Та нормальний канал, блін.
Не знаю, якось непонятно що.
Та як непонятно що.
Ну, вас просять виконати законні вимоги, ви їх не виконуєте. Ну як це працює?
Та ні, ну блін, ви теж такі, чуєте?
Я не хотів з вами ругаться вообще, оно мне не надо.
Ста, ста, ні, ні, а ви так, знаєте, стаття тридцять п'ять, а там в статті тридцять п'ять, ч- ч- там же ж і...
Я вам чітко назвав пункт.
Ні, потом уже пункт.
Я сразу назвав.
Та ну, конечно.
А потім я ще дополнительно причину знайшов.
Та ну, <laughs> ну ви именно такі.
Я просто ну, не хотів, я ж не хотів так робити, що писати вам.
Оце мені так само, чуєте?
Я ж не хотів вам штраф писати, думаю, зачем?
От так само в Києві мені знайшли дополнительно.
Ну ми ж не в Києві.
Не, вообще, ну просто.
Мы в Харькове. Мы не хотим, мне нервы портите, понимаете? Ну, не хоть не хотелось вообще.
Та я не порчу нерви, ну це...
А що ви робите?
Та блін, ну я вам не грублю, ну, по суті.
Ну, нерви-то портите. Я вам називаю нормальну причину, ви...
Ну, надо не... Ні, а дивіться, ну ви ж проходили, ну ви...
Ну, а ви розумієте, що от, допустим, от, да, от ми їдемо так зараз в наркоцентр, встановили, ви показали, що посвідчення водія.
Ну. Да, да, да.
Але я вимагав посвідчення водія, а не пенсійне посвідчення. Ви досі не виконали вимогу.
Не, ну ви ж сказали на відео, що типа или-или, ну і ладно, що. Та яка разниця, ну ви установили особу, я можу ще дати волонтерське, паспорт дати.
Ну, як різниця? Ну, вас же повинно, ви, окрім того, що ви особа, ви водій, ви розумієте, це статус інший.
Ви ж розумієте, ви ж на мене сказали, Віталій Олександрович, ви все знаєте. Зачем ми будемо...
Ну, потому що ви заставляєте нас шукати вас. Вместо того, щоб спокійно поспілкуватися і розійтись та без штрафу, извините, извините, ви починаєте, давайте ми будемо то.
Та як ми розійдемося, якщо ви... От...
Ну, все.
Та ні, ну я проїду, здам там, що там, а що там, мочишку надо здавати, чи кров.
Ну, да.
Просто я так в Києві теж, вони... Я, ж- я там ждав, я сейчас бы мог адвоката вызвать, но он мне нафиг не нужен, потому что, ну, пока так. Вот, а там я ждав адвоката, прикиньте, а вони мені написали сто тридцять, вона мене висить, блін. Тепер адвокат буде оскаржувати, і я е, не буду, буду переносити суди, поки вони или не приїдуть, эти київські торти, или же поки вони на відеосвязь не вийдуть. Ну, потому що так не делается. Я наркотики вообще не употребляв, і не, ну, мене, я даже траву не, я даже траву не курю.
А що у вас там було?
Ну, так само остановили, що то там сразу Віталій Олександрович водійське, ви що, говорю, на приколі или що? Е, П'ять полос в одну сторону, вони ланос видернули. Ну, такое, короче. І все, я їм кажу, ви їдете, я кажу, їду, я жду адвоката. Вони мені зачитують права, що я маю на правову допомогу. І пише, підпис, ознакомтеся, та ёлки-палки. Ну, там надо було полчаса, ну там то ли два часа дається, да, на це оформлення. Що вони от именно спі...
Ну, три години.
ці три години, от, вони спішили, от, от в чому суть. Типа, щоб вложитися в ці, ра- потому що там визвав, вони визвали ще патрульку, я визвав СОГ, короче, там три машини з'їхались, ну такое. Ни о чем, но и тем не менее, вони те, що захотіли, написали і быстренько смотали удочки і уїхали. От і все. Ну, такое.